Доброго дня, шановні колеги. Наша прес-конференція присвячена сьомій Київській міжнародній виставці ярмарку, яка відкриє свої двері перед відвідувачами, гостями виставки 16 серпня о 10 годині ранку в Українському домі. По суті, ми цю виставку присвячуємо 20-й річниці незалежності України. І хотів би усіх присутніх запросити як відвідувачів, і як журналістів, якщо буде на те ваше бажання і згода, подивитися, які книжкові проекти реалізують видавничі організації України. Я вам нагадаю, що комітет є учасником кількох міжнародних, ну, мається на увазі комітет і видавнича складова наша, учасником кількох міжнародних книжкових виставок. Ми традиційно беремо участь у книжкових виставках в Москві, в Мінську, в Варшаві, Франкфурті на Майні. З минулого року наша книговидавнича продукція була представлена в Ашхабаті, в Туркменістані. Ми маємо запрошення від інших країн. Україна була почесним гостем на виставках міжнародних у Мінську, в Москві і Варшаві. Кілька років назад ми подали заявку на участь у статусі почесного гостя в Німеччині у місті Франкфурті на Майні. І традиційно в минулому році ми започаткували також статус почесного гостя на нашій Київській міжнародній виставці ярмарки. Виставка досить молода. Звичайно, що ми хочемо дорости до рівня таких світових виставкових книговидавничих книжкових грантів, як Франкфурт, як Москва, як Варшава. І минулого року на нашій виставці у статусі почесного гостя представляла свою книжкову продукцію Російська Федерація. <clears throat> В нинішньому році почесним гостем на Київській міжнародній книжковій виставці ярмарку буде Республіка Болгарія. Я думаю, що колега мій дасть більш детальну інформацію щодо участі у статусі почесного гостя болгарських книговидавців. Скажу, що ми проводили тендер на оператора, на організатора проведення виставки. Тендер виграв державне підприємство «Український дім». І, по суті, ми спільно з ними, з нашою дирекцією виставково-фестивальної діяльності Державного комітету телебачення і радіомовлення, по суті, організовуємо це дійство.
Цьогорічний бюджет, бюджетна підтримка виставки київської 300 тисяч гривнів. І, безперечно, цих коштів не вистачає для того, щоб повністю забезпечити фінансування організації такого серйозного заходу, тому дольова участь книжкових видавництв також має місце <clears throat> у загальному кошторисі витрат на організацію цього великого заходу. Скажу, що на нашій виставці, бодай вперше за усі попередні роки, не буде спеціалізованого стенду Державного комітету телебачення і радіомовлення, але буде обладнаний центральний презент-хол, на якому ми хочемо виставити книжки, видані державними і недержавними видавництвами, і присвячені вони <clears throat> 20-й річниці незалежності. Сподіваюся, що там буде дуже багато цікавих книжкових відкриттів. Не буду зараз упереджувати ситуацію, які саме там проекти будуть, бо про всіх я навіть і не знаю, про деякі знаю, але думаю, що це буде дуже цікава і корисна експозиція. Приємно, що не тільки по рекомендаціям нашого комітету такі видання виходять, а ініціативно книговидавці відгукуються на цю серйозну подію, дату знаменну у житті нашої держави. <clears throat> Ну, скажу тільки те, що на цьому стенді будуть представлені книги, які виходять і вийшли вже в рамках програми «Українська книга». Ви знаєте, така книжкова програма реалізується нашим комітетом, а також видання, які були представлені і перемогли у конкурсі «Краща книга України», а також книги, які стали переможцями, номінантами міжнародного конкурсу країни СНД «Мистецтво книги» в нинішньому і попередніх роках. Хочу сказати, що саме на цьому конкурсі наші книговидавці взяли дуже суттєву питому частину нагород цього міжнародного конкурсу. Скажу, що <clears throat> понад 100, скільки точно, Світлана, у нас?
112.
112 станом на цей час суб'єктів видавничої справи будуть представляти свою книговидавничу продукцію. Там будуть колективні стенди Республіки Болгарія, Росії, Білорусі, Ірану, інші країни мають представити свою книговидавничу продукцію. Але також і будуть обладнані і стенди, присвячені обласним сегментам нашим регіональним, тобто експозиції видавців Полтавської, Сумської, Запорізької, Луганської, Чернівецької областей. І ми можемо побачити там, як розвивається, в принципі, видавнича справа на регіональному рівні. Скажу, що регіональні видавництва роблять дуже цікаві проекти, які не тільки місцевим там жителям регіону цікаві, вони заслуговують, в принципі, на представлення на державному рівні і на міжнародному рівні. Болгарський стенд буде обладнаний на площі 64 квадратних метра. Загальна площа обладнана на цій виставці буде 1800 квадратних метрів. Хочу сказати, що ми сподіваємося, що <clears throat> ця книжкова виставка буде рости. Ми зараз підшуковуємо варіанти взагалі росту цього процесу, цієї книжкової виставки. Вона не переплюне минулорічну виставку, все-таки додалася в знаки певна криза. Сьогодні ми, на жаль, маємо таку тенденцію стабілізації спаду книжкового виробництва в Україні, але сподіваюся, що нинішня книжкова виставка продемонструє те, що українські видавці вистояли в період цієї світової економічної кризи, працюють над цікавими проектами, і дуже хотіли б, щоб максимальна кількість людей, як і киян, так і гостей столиці, відвідали книжкову виставку, зацікавилися книжковими проектами, повернулися до книгочитання і духовно, культурно збагачували себе, освічувалися, тобто, щоб освіта піднімалася, рівень знань ріс, і щоб, в принципі, книга могла задовольняти їхні бажання і дозвілля проводити, і насичувати себе додатковою цікавою інформацією. По суті, ми сподіваємося, що на цій книжковій виставці книгодавці, книгорозповсюджувачі знайдуть корисні для себе контакти не тільки в галузі видання і просування книги, а також налагодять певні економічні стосунки.
щоб залучити в систему обігових коштів видавничих своїх організацій певні фінанси для того, щоб їх вкладати в нові книговидавничі процеси. Ці контакти мають відбутися як в рамках наших національних виготовлячів книжкової продукції, а також і започаткувати якісь міжнародні контакти. Я абсолютно переконаний і знаю, що в Україні є такі книжкові проекти, які гідні виготовлятися і реалізовуватися на міжнародних книжкових ринках. Виставка буде працювати упродовж 3 днів. <clears throat> Закриття її буде 18 серпня. В останній день роботи виставки ми вручимо нагороди конкурсів «Краща книга України» і конкурсу на краще представлення української книги в засобах масової інформації. Це 3 номінації: представлення книги в друкованих ЗМІ, краща телепрограма, краща радіопрограма. Ми провели ці засідання, у нас є переможці. Сьогодні на сайті комітету має з'явитися інформація про переможців, тому прошу переглянути. Поки не оформлено документальне рішення журі конкурсу, я не можу їх проголосити, але вручимо дипломи і вшануємо тих, хто дійсно книжковій тематиці присвячує частину свого творчого часу. Дякую за увагу.
Пан Венцеслав Відинський Райлеску, представник Всесвітньої асоціації болгар. Саме ця організація займалася підготовкою програми участі Болгарії у Київській виставці. Тому, пане Венцеславе, вам слово.
Спасибо. Добрый день, коллеги. Болгария участвует пятый раз в этой выставке международной книга. И в прошлом году мы направили, така сказать, удар. Благодаря этой ассоциации, Всемирной ассоциации болгар, принесли мы над 700 книги здесь. И тогда, благодаря руководству Держкомтелерадио, мы очень благодарны этого руководству, Болгария определенно была как почетный гость в этом году. Мы приветствуем вас с 20-летием независимости вашего государства. И хочу вам сказать, что Болгария тоже имеет юбилей. Круглая дата. Существование Болгарии, Придунайская Болгария, как называют историки, это 1330-летие нашей страны. 681 год под руководством Кана Аспаруха Болгария побеждает византийская армия, самая сильная армия в мире по этому времени, и византийцы бывают принуждены платить дань болгарам. С этого 681 год считается началом существования современной Болгарии. Поэтому мы на эту выставку удар ставили на историческую книгу. Кроме исторической литературы будет много карты, которые показывают историю нашей страны. Детская литература будет заступена очень сильно. И, конечно, классическая и современная болгарская литература. С прошлого года мы имеем традицию ставить и медицинскую литературу, которая в конце выставку мы дарим Медицинской академии Украины. В этом году тоже так будет. И во время третьего дня будет наш стенд, благодейная акция. Будем дарить книги. Мы знаем, что Украинский дом в конце декабря или на Святого Николая дарит детских домов книг. Мы эти детские книги оставим в Украинском доме и будут дарены украинских сиропиталищ. Почему удар на историческую литературу в этом году? Наши страны имеют очень общее историческое развитие. Здесь до конца VII века была империя, которая называлась Старая Великая Болгария. И это будет отражено сейчас в этой карте, которая будет изложена. Это очень интересная экспозиция. Последний владетель этой страны, этой империя, Кан Кубрат, похоронен на украинской земле, село Малая Перещепино, Полтавской области. И президент Собора болгар на Украине Николай Габер 2001 года организовал первый собор болгар Украины. И болгари там собираются каждый год и чтит памяти Кана Кубрата. Это первая, так скажем, допперная точка в нашей истории. Вторая допперная точка его сын Аспарух, который после 681 году организовал поход обратно из Болгарии в этой страны и погибает здесь. 20 лет спустя, 701 год, он погибает здесь. Но захоронение нашли, когда строили телевизионную башню в Запорожье.
И опять Никола Габер организует, ставит там постамент, который отмечает это событие в нашей общей истории. И мы поставили во время Второго собора такого обелиска, но, к сожалению, вандалы сняли этого обелиска. Я не понимаю это, потому что что плохого иметь знак, который говорит о нашей общей истории. И третья допірна точка. Княгиня Ольга, болгарская принцесса, племянница Симеона Великого. Когда князь Олег проходил мимо Болгарии, он просил разрешения Симеона Великого за этого похода, чтобы пройти через Болгарию, и там увидел в дворце болгарского царя княгиню Ольгу и подумал, что это может пригодиться как хорошую невестку князя Игоря. И не ошибся, как видим в истории. Так что наши два народа в этом году чествуют свои юбилеи, 20-летие Украины незалежной и 1330-летие создания болгарского государства. Кроме этого, будет экспозиция «Болгария – страна туризма». Здесь наш представитель Румен Спасов находится в этом зале тоже, изложит самое прекрасное, которое наша страна предлагает для туристов. Мы знаем, что много украинцев посещают Болгарию летом, а зимой тоже у нас есть места, где каждый человек может отдохнуть хорошо. Так что приходите и узнакомьтесь с красотой Болгарии, которая представляет. Ну, спасибо.
Спасибо, господин Венцислав. А тепер перейдемо до запитань. Будь ласка, представляйтесь, будь ласка.
Заяць Ірина, Перший національний. Скажіть, будь ласка, Держкомтелерадіо як організатор цієї книжкового ярмарку якось регулює ціни видавництв? Тому що у минулому році почесним гостем була Росія, але ціни неприємно здивували, вони були такі самі, як і в книжкових магазинах. Якось ви впливаєте, регулюєте ціни?
Ні, ми не регулюємо ціни. Єдине, на що ми орієнтували видавництво, а видавництво орієнтувало нас, що якщо буде можливість там реалізовувати книжкову продукцію, то щоб вона реалізовувалась за цінами виробників, тобто за цінами видавничих організацій, вони мають бути набагато менше, ніж ціна у книготорговельних мережах. Взагалі питання ціноутворення По книзі, продажної ціни книжки, це питання досить складне, і ми сьогодні ним займаємося, тому що, на жаль, ми маємо непоодинокі випадки, коли в мережах книжкових магазинів книжка продається за ціною вдвічі, а то й втричі дорожче, ніж їх випускають книжкові видавництва. Тобто це йде, по суті, паразитування на споживачеві, і зважаючи на те, що у нас вільний ринок, ну, ціноутворення, тому деякі книжкові мережі перебирають з питанням остаточної ціни на книжку. Думаю, що на Київській книжковій виставці ярмарку люди будуть приємно здивовані реальними цінами на книжкову продукцію. <clears throat> Безперечно, що ціна будь-якої книжки, вона може коливатися на порядки. Тобто колекційні видання в складних переплетах з шкіряним оформленням, малотиражні, дороговартісні, вони коштують багато. А в принципі, книжка буде по кишені нашим споживачам.
І ще можна, скажіть, будь ласка, якісь болгарські письменники відомі будуть присутні, от як було це російські? Кого ми можемо?
К сожалению, не будут, потому что изменилась дата. Было 18, стало 16. А 16 в Болгарии тоже торжество будет особое. И там собираются все эти творческие личности. 16, именно 16. И они никак не могут прилететь здесь. Билеты были куплены до 18-го, а сейчас совпадает это торжество, которое устраивает в городе Варна. А Варна, как известно, это летняя столица Болгарии. Все интеллектуальные личности там находятся, начиная правительство, президентство и все остальное.
Я хотів би додати, шановні, до інформації шановні колеги, що знаю, що росіяни планують традиційно привести своїх авторів. І безперечно, що в Україні на видавничих стендах також буде представлено багато авторів книжок, будуть відбуватися автограф-сесії, круглі столи, майстер-класи. Програма виставки є на сайті Державного комітету телебачення і радіомовлення. Я просив би познайомитися, якщо буде цікаво, то можете взяти участь в тих заходах, які пройдуть в рамках виставки. Програма сформована на підставі пропозицій видавців-учасників виставки.
Я хочу додати, що цього року вперше створено також веб-сайт Київської міжнародної книжкової виставки. Там теж є вся інформація, тобто і програма. Якщо цікавитесь, будь ласка, заходьте на два сайти наші і беріть там інформацію. Будь ласка, ще які питання?
Я хочу добавить, что Авторы писатели не будут, но будут авторы очень интересного исторического фильма, посвящен специально на нашей общей истории. Так что приходите.
Будь ласка.
Зараз вам з льоту так не готовий. Олексій Анатолійович, у нас, в принципі, ця інформація оприлюднена.
Вона на сайті є.
Здається, Франкфурт 70 тисяч, так? 150 Франкфурт і 150 Москва, да? Ну, тобто 150 тисяч обійдеться наша участь у франкфуртській виставці і 150 у московській.
А скажіть, будь ласка, це більше і чи менше, ніж минулого року?
Мені здається, що менше, ніж було минулого року.
І ще скільки видавництв буде представлено?
Ну, ми зараз формуємо якраз ці заявки. Тобто я вам не можу зараз назвати кількість. Ми зараз якраз формуємо список учасників, воно в роботі, ми приймаємо, напередодні сформуємо і поінформуємо вас.
Будь ласка, ще питання.
П'ятий канал, скажіть, будь ласка, а крім того, що веб-сайт, да, создан, створений цьогоріч, що буде, яка відмінність між минулого року виставки, що буде нового цього року?
Ну, я вже сказав, що буде дещо інший формат. Не буде стенда комітету, буде оформлений головний презент-хол в холі. На відміну від попередньої виставки, мені здається, що буде більш цікава програма, взагалі сформована не лише нашими закордонними партнерами і друзями, а й програма сформована саме українською стороною. Буде більше авторів книжки. Ну, ми очікуємо, наприклад, участь Ліни Костенко в презентації своєї книжки, які вийшли в видавництві «Либідь».
Кравчук, першого президента.
Екс-президент України Леонід Макарович Кравчук має презентувати свою книгу. Має презентуватися книга, яка видана за участю авторів, видана до річниці першої Конституції Пилипа Орлика, видавництво «Світ». Тобто по програмі подивитись, там цікаві речі. Вона буде, ну, більш наближена до того формату, який є в принципі у світі.
Тобто це не буде виключно торговельний майданчик по книжці, це буде зустріч з авторами, це буде зустріч з новими проектами. Книги, присвячені нашій країні, будуть представлені на спеціалізованому вітражі. Це те, що буде відрізняти цю виставку від попередньої.
Будь ласка, ще питання. Так, пані Прасков'я.
Господин Мураховский, вы назвали огромное количество издательств, которые будут принимать участие. Вы не могли бы рекомендовать для Болгарии, с какими издателями можно работать, назвать самых ведущих издателей?
Я безперечно міг би, але я боюся образити колег, яких я не назву. Я думаю, що якщо у вас дійсно є інтерес до наших грандів видавничої справи, то комітет вам на ваш запит з задоволенням відповість. Ну, ті видавництва, які виготовляють найбільшу кількість літератури, книжкових проєктів, тиражів, навіть і по спеціалізації. Я просто скажу, що важко сказати, тому що, по суті, у нас сьогодні до Державного реєстру видавців, виготовників і розповсюджувачів видавничої продукції, ви знаєте, що ведення такого державного реєстру покладено указом президента на наш комітет, <clears throat> зареєстровано 5059 суб'єктів видавничої справи. Це цифра не абсолютна, це не значить, що 5059 видавничих організацій виготовляють продукцію, але серед них і ті, в статутах яких записано і право займатися видавничою діяльністю.